Технічні характеристики ПЗІП на постійний струм. Надійний захист у системах постійного струму. ПЗІП класу два. Оптимальне рішення для сонячних станцій, автомобільних зарядних станцій, акумуляторних систем та іншого обладнання. Моделі на два та три полюси, гнучкість для різних типів заземлення. Максимальна робоча напруга від п'ятисот до тисячі вольт постійного струму. Візуальний індикатор одразу показує стан пристрою. Максимальний струм розряду сорок кілоампер. Монтаж без зайвих зусиль, гвинтове підключення, перетин провідника до двадцяти п'яти квадратних міліметрів. Обирай професійне рішення. Обирай захист, що працює. Застосовуються у сонячних електростанціях, зарядних станціях, системах зберігання електроенергії. Надійно, ефективно. ПЗІП серії Pro – твій захист від імпульсних перенапруг. Деталі на офіційному сайті ENEXT крапка U A.